Заінтригують людей, куди ми їдемо. Тато Оксана вже зібралася. Добрий день, друзі! Ви бачите, куди я приїхала? Недільний раночок. Після села отака голова, але я не могла пропустити таке запрошення поїхати до лісу. Ви знаєте, що для людей, які люблять ліс і люблять тихе полювання, неважливо, будуть гриби чи ні. Головне походити, подихати, перезавантажитися, насолодитися. І я тільки зайшла в ліс і знайшла малесенького маслючка. Зустріли людей, кажуть, що немає масово в нас грибів, але погуляємо. Отакі манюні маслятка. Поки що, бачите, тільки пробиваються. От, з-під хвої. Отакі манюні. Буду включатися, як буду знаходити грибочки. Тут такий змішаний ліс. І ліщина, і дуби, і сосни. Така краса. Друзі, я зайшла в такий чагарничок. Дивіться, що я бачу здалека. Бачите? Ви теж це бачите? Буду туди пробиратися. Оце у цих кущах таких непробивних хащах. Так назбирала трошечки на засмажку. Бачите, які тут хащі, хащі, колючі. Я, по суті, на колінках тут лажу. В такому вигляді. <laughs> Отак голову нагнула і попід кущами. В лісі гуляла, гриби збирала, в лісі гуляла, гриби збирала, кого любила, нафіг послала. Ой, знаєте таку пісню?
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Ходити буду, любити буду, ходити буду, любити буду. Скажу по правді, що брать не буду. Ходити буду, любити буду. Ожинка дика. Добре вже після морозцю. Так, переходила на другу сторону в такі хащі, тут ліщина. Але там нічого, крім поламаних дерев, не знайшла. Іду з манюсіком своїм кошечком назад в соснину. Тут багато людей ходить, зараз я їх обмину і піду далі. Золотарник. Золотарник цвіте. Красиві такі доріжки тут. Ой, море людей. Море народа. Так, так. Так, мої хороші, пустився дощик. Ми змушені піти до машини. Тому що такий добрий сипнув дощ, темно так стало в лісі. Камера не показує, насправді дуже хмарно і сипле дощ. Так, гляньте, який мій врожай. Розсипала, щоб трошки підсохли, бо знаєте, маслюки, як чистити мокрі, недобре. Добре, що хоч їх не дуже багато. Ну, і ось ще пів пакетика. І дощ добрячий. Мокро.
Я тебя вижу.
І гляньте, яка тут краса, можна погрітися.
Ну і один із приємних процесів на грибах то обід. Він дуже смачний саме на природі. Гляньте, що я сьогодні з собою взяла. 5 зірочок. Будемо грітися. Ви знаєте, що йде дощик, а люди не роз'їжджаються. Зараз десь біля 11 ранку. Дивіться, машини стоять. Ваше здоров'я. Все, гаряча закуска в нас, гляньте, яка красивена. Тут у нас баклажан, кабачок і бочок, так? І бочок, глянь, такий гарний. Як тут смачно на природі, в 5 разів смачніше. Ну що, мої хороші, закінчився дощик, і ми ще на 20 хвилин вийдемо, до 12 години погуляємо. Якась пташечка співає, так цікаво. Друзі, ми перейшли трошечки через ліщину в ліс, який посаджений такими рядочками. І ви знаєте, що тут ростуть маслята під ялинками. Отут ялинок багато. В попередній посадці їх не було, і маслючки ростуть. Бачите, і ось там маслючок. Ростуть під ялиночками, так цікаво. Так, друзяшечки, ще трошечки назбирали. 20 хвилин погуляли, будемо вже їхати додому. Не знаю, чи то їх в баночку закинути, бо знаєте, навіть їх морозити. Чи може на засмажку навіть мені їх шкода. Вони такі красиві, малесенькі, що тільки в баночку мені їх хочеться закинути. Все, ми вже будемо рушати додому. Гарно погуляли, перезавантажилися.
Будемо щось робити з грибочками. Так, мої хороші, я вже вдома. Така купка грибів. Ви знаєте, що такі, дивіться, манюні, такі вже гарнесенькі. Ну, мені дуже хочеться їх закинути в баночку. От, а не точно не смажити, не морозити. Шкода таку красу. Вони такі всі, друзі, здорові. Ні одного грибочка сьогодні ми не знайшли з черв'ячком. Жодного, от жодного не знайшли. Знаєте, один мінус, що ми не знайшли там справжнього гриба, чи польського, чи білого, але отримала задоволення від того, що погуляли по лісі, і від самого збирання навіть маслюків, бо вони просто ідеальні. Подивіться, які вони гарні. Всі гриби, дуже мало грибів, яких поїли слимачки. Дивіться, які вони гарнесенькі. То я їх зараз почищу і закрию в баночку. Купка така величенька досить. Ну, може, 700-грамова баночка буде. Я не знаю. Подивлюся, як вони зваряться, що з них лишиться. Значить, чищу грибочки і по ходу там було кілька запитань, і я вам на них відповім у відео. Одне запитання було, який сорт яблук в мене. Пані Наталя, здається, питалася, чи то в мене карликовий сорт яблук, що вони такі невеличкі, а такі в яблуках. Друзі, одні яблуньки я купувала в нас в місцевого чоловіка, я не знаю, він, по-моєму, сам їх прищеплює. Я навіть не питала, яка підщепа в нього, тому я нам не можу сказати, але я не думаю, що це карликові. Це сорт або Red Prince, або Golden червоні. От, ну, вряд ли вони карликові. Одні посаджені торік, а одні вже років, мабуть, 5 як посаджені. Вони трошки сиділи на одному місці, потім підросли. Тому ось так. Далі, друзі, було 2 чи 3 запитання, що це в мене за сорт суниці. Дивіться, позаторік ще я їх сіяла з насіння, і я сіяла 3 сорти, одні білі і 2 червоних. І з цих 3 сортів в мене зійшло 3 насінинки. Із цих 3 насінинок от одна виросла червона. То дивіться, друзі, я вам прикріплю до цього відео, відео, де я сіяла одне біле насіння і 2 червоних. І ви подивитеся в магазинах з цих двох червоних, яка вам найбільше схожа на ту суничку, що в мене зараз залишилася, і таким чином ви собі зможете її купити. Бо я не пам'ятаю, як вона звалася. Просто в мене вижила одна насінинка, і оце з одної насінинки розрісся такий кущик, там вже буде 6 як мінімум, а може й більше кущиків з тої одної насінинки.
От, що там ще? Ще щось якесь було запитання, на яке я хотіла відповісти. Не пам'ятаю, забулася. Ще якесь було. Зараз я подивлюся і вернусь до вас. А, друзі, є ще три коментарі, на які б я хотіла відреагувати. Перший коментар, як зберігати моркву. Ви написали мені, що спробувати зберігати моркву в мішках з-під цукру, щоб я проекспериментувала. Обіцяю, обов'язково спробую, бо це для мене реально дуже важливе питання. На наступний тиждень приїду в село, піду в погреб і як мінімум 2 мішки моркви покладу, поставлю і зав'яжу на шнурочком і спробую, як воно буде. Дуже вам дякую за те, що ви мені про це написали. Далі, ще був один коментар, що зробити з базиліком. Був коментар про те, що взяти базилік, зробити і соус базиліковим, роздати людям і так само. Друзі, з тих людей, що я знаю, всі мають свій базилік. Я спілкуюся з подібними собі людьми. Чесно вам скажу, нікому він не потрібний. Ну, де мені шукати цих людей? Піти до сусідів, люди мають свій. Ну, це правда. На ринку стояти я не буду. Стосовно соусів. Роблю ті соуси, які їсть моя сім'я. А просто зробити соус з базиліку, бо існує в світі соус з базиліку, я не буду. Я вже знаю за життя, що їсть моя сім'я. Тому просто мені треба робити висновки, і на другий рік 2 кущики, а не 6, мені буде предостатньо, а можливо навіть зовсім не буду. Єдине, що можна посадити базилік, навіть один кущик, бо десь треба кинути в томати, коли консервую. А так, насушеного у мене дуже багато, мені більше не потрібно. І ще було одне запитання, що в мене морква не побита морквяною мухою, чи я її чимось обробляла. Друзі, я навіть не знаю, що вам відповісти, від чого це залежить, тому що дійсно торік була дуже велика була спека. І я моркву так само сіяла, як цього року, біля цибулі. І вона вся була побита цибулевою мухою, вся була з черв'ячками потім, вся була маленька, непотрібна. От і цього року, по суті, і я посіяла моркву так само. Але морква, як ви бачили, Гарна дуже. Тому я ні разу її нічим не обробляла, навіть не знаю, чим її обробляти. Колись от мама моя свекруха нічим, поняття не мала нічим обробляти, взагалі нічого не обробляли. Крім того, що посипали редьку попілом і кропили жуки хімією. А ще пам'ятаю, коли я була дуже мала, то взагалі збирали. І ми навіть малі ходили по городу і збирали в баночки півлітрові жуки. От, то я ніколи нічим не бризкаю моркву. Я так зрозуміла, от судячи з цьогорічнього року, що дуже все, як і ми, люди, залежимо від природи, від умов, від погоди. Цього року була, по суті, ідеальна погода для городини. Були дощики, було сонечко, все так, як має бути. І тому все дуже гарне. Стосовно капусти, капусту, друзі, капусту я лише і завжди це роблю і буду далі це робити. Перед посадкою замочую в протруйнику для обробки картоплі перед посадкою. Завжди я привожу, або привожу, купую розсаду, або свою розсаду, яку я виростила, вириваю, розвожу протруйник, концентрацію роблю таку гарненьку, і в цьому протруйнику замочую капусту, розсаду, і вона там стоїть. Наприклад, я там можу зранку приїхати, і вона до після обіда кілька годин, 4 стоїть в протруйнику. І тоді її замочую, виймаю і висаджую. І ця капуста досить таки, ну, якби не дуже її їсть білокрилка там або другі якісь шкідники, хоча теж трохи побита шкідниками. От такі мої відповіді вам. Дякую вам, мені приємно, що ви задаєте питання, що вам цікаво, що ви дивитесь мене від початку до кінця. Мені це надзвичайно приємно. Сміття повно, кава випита. І нарешті я це зробила. Година 40 хвилин. Руки, гляньте, які брудні. Капець. Але отут хоча б в мене, гляньте, яка краса. Яблучка, які грушечки красиві. І ось який в мене цікавий цього року букетик. Ой, цього тижня. Бачите, який цікавий. Цинерарія така красивенна. І айстрочка осіння. Все, буду далі відварювати. Покажу вам, скажу рецепт. Так, мої хороші, дивіться, ставлю я гриби на плиту відварювати. Для того, щоб мені знати, на яку кількість води мені робити маринад, то я взяла воду і мірний стакан. Набрала от літр води і буду виливати, зараз сюди заливати гриби, і буду знати приблизно, гриби ще осядуть, звичайно, зменшаться, але все одно приблизно я буду знати, на яку кількість мені води треба робити маринад. От я залила 1 літр води. Дивіться, майже Повна, ну майже покрилися грибочки. Зараз ще наберу долю. Ще набрала пів літри. Все, супер. Я буду робити, друзі, на 1,5 літри води маринад. Зараз сюди ще чуть-чуть долю, щоб покрило, але враховуючи те, що вони ще зменшаться, осядуть, то 1,5 літри води буде достатньо. Кладу сюди, долила трошки ще водички, кладу сюди чайну ложку солі і вливаю 1,5 десь столові ложки оцту. Все, друзі, з часу закипання буду варити гриби 15 хвилин. Так, якщо піночка з'являється, я її обов'язково знімаю. Грибочки починають закипати. Цю піночку збираю, збираю гарнесенько. І все, з часу закипання поварю їх хвилин 15. І ще вчора, бачите, після села я ще зварила з томатиків, остатків соус. Не перетирала, вже було пізно, втомлена. Вчора не перетирала через сито, просто перебила блендером. Так, і ще в мене куча посуди, бо була забита мийка. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви мені підказали. Тепер не купляю зовсім засобів типу крота або інших, а пробиваю мийку лише содою і оцтом. І собі часто, коли в мене забилася мийка, наливаю сюди соду оцет і дуже, дуже гарно спрацьовує, не гірше спеціально придбаного засобу. Так, друзі, прийшлось пробивати нам Софійкою, бо Стасік пішов на рибалку. Софійка отут тримає дірку, оцей перелив ганчіркою, а я тут вантусом працюю. Вже приготувала, перемила вже весь посуд і приготувала тут друшляк. Зараз буду стіджувати гриби, вже вони поварилися, і будемо з вами їх маринувати. Так, злила їх в друшлячок і промию. Промию холодною водою обов'язково. Так, друзі, я бачу, що гриби в рази зменшились, і я думаю, що мені однієї літри води для маринаду вистачить. Я буду робити маринад на 1 літр води. Отже, вливаю 1 літр води. І, друзі, на літр води я всипаю 1,5 столові ложки солі. Отак без чубка беру. Одна ложка. І ще пів ложки. Так. І 2 ложки цукру. 1.
І два. Так, 100 грамів вливаю оцту. Так, далі 2-3 листочки лаврових, в мене маленький взяла 3, чайна ложка гірчиці в зернах, 4 перчики горошком і 6 перчиків духмяних. От, і всипаю в кастрюлю. Ну і всипаю грибочки. Так, перемішую, ставлю на вогонь. І з часу закипання кип'ячу 15 хвилин. Баночки простерилізую в мікрохвильовці, а кришечки прокип'ячу, як завжди, в каструльці. Так, друзі, все, пройшло 15 хвилин. Я зсуваю каструльку, беру лієчку, баночку, черпачок і все, насипаю грибочки і закручую їх кришкою. Все дуже просто. Все, виключуся, щоб не займати ваш час. Друзі, гляньте, вилила практично 1 столова ложка, осталась на дні. І несподівано для мене самої, друзі, вийшло 3 баночки. Мені прийшлося достерилізувати ще одну банку, кришечку, і вийшло рівно 3 півлітрових баночки. Все, тепер на Різдво, перед Різдвом на пісну вечерю, чи перед Водохрещем, чи на Новий рік буду собі мати. Ось такі гарнесенькі, малесенькі грибочки. Друзі, як завжди, вкутую їх одіялком до повного охолодання. Нехай вони ще достерилізовуються під одіялком далі. Я зараз перемию посуду і буду відпочивати. А вам я дуже дякую за те, що ви погуляли зі мною, за те, що ви мене переглянули. Особливо дякую тим, хто додивився мене до кінця. Дякую Збройним силам України, дякую хлопцям, дівчатам, всім, хто в дощ, в холод і далі стоїть за нас, за те, щоб ми могли сьогодні жити. І бажаю всім вам міцного здоров'я, добрих людей поряд, спокійної вам ночі і гарних новин. Зустрінемось в новому відео. До побачення!